Тільки ми отримали інформацію про його бажання висуватися, моментально було рішення політвиконкому про його виключення з організації. Більше того, такі дані подані до Центральної виборчої комісії, бо ви ж розумієте, в чому вся суть. Вони ж то, не вони, Задорожний то подав як позапартійний, будучи позапартійним, а Канака то ж подав як ніби член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Звичайно, що ми вже через нашого представника в Центральній виборчій комісії, сьогодні буде це засідання, ми спробуємо, скажімо, по крайній мірі, щоб в його бюлетні не стояла ця партійність, бо це є обман виборців. Зрештою, на другому етапі буде стояти питання про у випадку, якщо, скажімо, там все так далі буде тривати, буде стояти питання, по крайній мірі, з середини нашої партії внутрішньо ми так ухвалили рішення про позбавлення депутатства обласної ради тих самовисуванців.
А є механізм?
Вони пішли всупереч рішення з'їзду партії. Причому треба було на з'їзді піднімати руку, вставати і казати, що я проти. Треба було на обласній конференції казати, що ми проти, наприклад, такого формату нашої участі. Раз цього не було сказано, ну, вибачте, будь ласка, рішення ухвалено, все. Механізму, на превеликий жаль, немає. Ми будемо апелювати до свідомості. Я сподіваюся, ми будемо наполегливо апелювати до свідомості і сподіваємося,